Всім привіт! Мене попросили зняти відео про те, як Ара живе з іншими тваринами. Ну, у нас не тільки ж Ара живе з іншими тваринами, у нас і інші папуги також живуть з котами та собаками, та хом'яками, та мурчаками. А, він в нас дуже мирний, він нікого сам не чіпає. А, його теж ніхто не чіпає, тому що він дуже великий і його побої-, бояться. Особливо це відчувається з тією Жданою, вівчаркою. Вона тільки любить лазити в нього під кліткою, щоб шукати його зерно та, та його з'їсти. А що це ти так робиш, цікаво? Це ми тільки що купалися, так, Лівсику? І він тепер досить дивні речі робить, так? У мене так руки болять тримати телефон. Лівсику, ану спускайся ближче до, до нас. Бо ти якось став зіркою і дуже став зазнаватися. А, ось можу зараз показати. Ось Аліса з котикою. Котика спокійно сидить в кімнаті, всі інші також сидять. Томчик також в нас приймав ванну. Так, Тома? Тома, зелень ти наша. А, тарам-пам-пам. От Лівсік. А, ніяких проблем нема, але він тільки під контролем. З іншими тваринами він е, контактує тільки коли хтось є в кімнаті. Тобто ніхто не залишить кота в кімнаті, коли нікого нема. А, бо я настільки боюсь за Лівсіка, скільки за хом'яків. А, ніхто не залишить собаку тут. Геральт його також побоюється. Ну, Геральт нас взагалі любить усіх тварин. Він в цьому плані дуже-дуже контактний. Ну і Лівсік, він дуже контактний. Він терпить Тома, який, який до нього має претензії. Тому ну, це, від, це залежить від характеру самого Ари. Якщо він задира вас, то краще не пускати його до інших тварин. Якщо він миролюбивий і не конфліктний, як Лівсік, то взагалі нема ніяких проблем в, в житті. Але все рівно тільки під контролем. Тільки не залишати собаку з птахою, не залишати тим паче кота з птахою, бо все це може закінчитися пробудженим інстинктом, який контролює людина, а коли людини немає, інстинкт виник і все. І кіт напав на птах, птаха. Ну, якось так, більш-менш коротко розповіла. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам, будь ласка, лайки. Пока-пока!